Казка «Сніговик і синички». Автор Olga Kobylska. Десь в одному із міст, вулиці якого були засипані снігом, в одному із затишних дворів, під ялинкою, яка нещодавно була прикрашена новорічними іграшками, а тепер просто колихала зеленими вітами, стояв сніговик. Він був добрий та милий і завжди усміхався. Вдень коло нього гралися діти, каталися на санчатах чи будували снігову фортецю, або просто гомоніли, розповідаючи цікаві історії. А ввечері, коли люди лягали спати, сніговик оживав і займався добрими справами. Сьогодні вдень на нього на руку сіла гарна пташка, синичка, яка була дуже гарна, з жовтим животиком, але водночас маленька і худенька. Сніговик запитав її тихо, щоб дітвора, які грались неподалік, не почули. «Привіт, гарна пташка! Чому ти така легенька? Чи давно ти їла? Чи вдосталь було зернят?» «Привіт, сніговику! Мене звати Синичка, а їла вдосталь я вже давно. Сніжок щільно вкрив землю. Рідко вдається знайти яке насіннячко чи крихту хлібця. Дивися, он там на лавці одна дівчинка залишила шматок пиріжка. Сьогодні у тебе буде чим підкріпитися. А ввечері я піду до лісу, до знайомих лисичок, і гуртом ми подумаємо, як тобі допомогти. Прилітай завтра, добре?» «Гаразд», – відповіла синичка. «Спасибі тобі, добрий сніговик». Синичка полетіла дзьобати пиріжок із маком, а сніговик весь день думав, що ж такого вигадати, аби допомогти голодним взимку птахам. Вночі, як тільки зорі вийшли на небо, сніговичок швиденько направився в ліс. Лисички радісно зустріли свого друга, адже знали, що сніговиком час завжди приходить весело та швидко. «Привіт, друже! Раді бачити!» Лисички гуртом обступили сніговика. «А що це за дощечки ти приніс? Ми будемо щось робити?» «Так, сьогодні ми будемо майструвати годівнички», – пояснив сніговик. «Потрібна наша допомога синичкам та горобчикам, які мешкають у місті.
А що таке годівнички? Як їх робити? Поцікавилася одна із лисичок. Навчиш нас? Звісно, усміхнувся сніговик. Це така маленька хатинка з дашком, куди можна насипати зернят чи насіння, щоб голодні птахи могли присісти, поїсти та були захищені від дощу та снігу. О, молодчинка, як ти гарно вигадав! То потрібно буде зробити годівнички не лише для птахів, що живуть у місті, а й для тих, що мешкають у лісі. Так, звичайно. Ну ж бо, до роботи. Цілу ніч сніговик та лисички майстрували годівнички. Такі ж бо вони працьовиті та завзяті були, що на ранок виготовили аж 12 годівничок. Вирішили 4 з них допомогти сніговику віднести до міста, а решту почепити на деревах, на дубах та ялинках у лісі. Це вже білочки пристрибали та визвалися допомогти. А зайчики, які знали, де живуть ховрашки, збігали до них швиденько і попросили зернят. Коли зійшло сонечко і перші промінчики освітили вулиці міста, один хлопчик, що визирнув із вікна на подвір'я, побачив знайомого сніговика, що стояв посеред двору. Він тримав у руці годівничку, вщент наповнену зерничком. Коло сніговика літали синички, які весело виспівували своє дзвінке тінь-тінь.